Всім привіт, всіх рада бачити. Сьогодні будемо робити таро-прогноз на тиждень з 27 жовтня по 2 листопада. Нагадаю, що даний прогноз буде загальним, він буде містити в собі загальні рекомендації, пораду на тиждень, тенденції тижня подивимось загалом і по сферах життя. Проте мушу вас попередити, що він може у вас не програватися або програватися частково. Це нормально для загальних прогнозів. Якщо ви бажаєте особистий прогноз, ви можете його замовити у мене, наприклад, або в когось іншого. До мене можете звертатися через Дірект Інстаграм із запитом на консультацію по прогнозу або не тільки, можливо, у вас є якісь інші питання до Таро. Посилання залишу в коментарях, також можете знайти в шапці профілю. Давайте будемо приступати до нашого прогнозу. І почнемо ми з тенденцій тижня і поради на тиждень. Тенденції тижня у нас дев'ятка жезлів і порада на тиждень, карта імператора. Отже, що ж, дев'ятка жезлів у тенденціях тижня може нам говорити про те, що не всі ваші плани будуть йти так, як ви задумали. Десь щось може відкладатися, десь щось може затримуватись, можуть виникати певні труднощі, складнощі. Це не щось критичне, проте от може бути таке, тому не лякайтеся, не дивуйтеся цьому і не панікуйте ні в якому разі, про що нам говорить власне карта Імператор. Вона нам радить зберігати спокій, врівноваженість, не відхилятися від свого плану і зберігати таку стійкість, до будь-яких форс-мажорів, до будь-чого, що буде вибивати нас із колії, принаймні намагатиметься. Нам потрібно бути стійкими, стабільними і зберігати врівноваженість свою. А також цього тижня цілком може бути відчуття дежавю, тобто можуть повторюватись якісь певні ситуації з минулого, можливо, ситуації будуть зовсім інші, проте у вас буде відчуття, що ви це десь вже бачили, або це щось схоже на те, що було у вас в минулому, також будьте до цього готові. В будь-якому випадку, будь-які затримки, будь-які відстрочки, будь-яке <laughs> дежавю навіть, воно нам необхідне буде для того, щоб ми щось переосмислили. Якщо говорити про більш такий земний побутовий план, то ось ці затримки, вони будуть нам необхідні, щоб ми, можливо, щось переглянули, можливо, змінили трішки свій курс, можливо, перепланували, щоб це було більш ефективніше. Тобто щось десь є якісь у нас нюанси, моментики, які можна змінити, покращити. І от для цього, власне, будуть ці затримки. Тобто, в першу чергу, дев'ятка – це у нас аспект дев'ятого аркану, відлюдник, тобто вона закликає нас аналізувати події, які будуть відбуватися цього тижня, думати, чому це відбувається, для чого, що я можу з цим зробити, не просто панікувати, не просто впадати в емоції, а саме от підходити з такої раціональної точки зору. Власне, по карті імператор я теж можу дати таку пораду на тиждень, що нам потрібно думати головою, більш раціонально підходити до ситуації, до речей цього тижня, і тоді, в принципі, ми добре проживемо цей період, і нас ніщо не зможе вибити з колії, вивести із себе. Також цього тижня ви і, можливо, люди, які вас будуть оточувати, ви можете це помітити, будуть такими контролерами і будуть занадто багато думати наперед. Чому так? Тому що от чомусь цього тижня у нас буде такий страх, що ми станемо вразливі, і ми маємо оцю вразливість якось побороти. А як саме ми можемо її побороти? Ми маємо бути готові до всього, що може причинити нам якусь шкоду або поставити нас в якесь незручне положення, що у нас щось не вийде і так далі. Відповідно, ми будемо цього тижня намагатися продумувати наперед будь-які кроки людей, будемо дуже підозрілими. Ми можемо намагатися себе готувати до якихось подій. Да? От раптом щось станеться, я маю бути готовим до будь-якого апокаліпсису. І от буде ось такий overthinking, тобто ми занадто багато будемо думати наперед, придумувати чиїсь дії, свої дії, свої кроки, для того, щоб раптом що не потрапити в незручне положення, не бути висміяним, не отримати невдачу і так далі. Цей overthinking, він спричинятиме більше нам проблеми, тому що ми, по-перше, будемо думати негативно в більшій частині своїх думок і, власне, можливо, це ніколи не станеться, а проте ми собі придумаємо лишні справи, лишні проблеми, будемо багато про це думати, нервувати, тривожитись, кому воно це все треба. Тому я вас попереджаю про те, що намагайтеся зберігати рівновагу, не піддаватися своїм страхам і будь-які затримки, якісь неповадки сприймати як необхідність щось переоцінити, подивитися, що ви робили до цього, можливо, не так, проаналізувати. Проте не потрібно думати наперед, набагато-багато вперед. У вас вже буде якийсь там необхідний вам досвід, у вас будуть ресурси для того, щоб ви могли якось впоратися з цими будь-якими затримками, неполадками і так далі, і піти далі. Власне, ось ці затримки ми можемо провокувати і самі, тобто ми будемо відтягувати, можливо, прийняття якихось рішень, можливо, будемо відтягувати якісь певні кроки, які нам потрібно буде зробити цього тижня, тому що будемо боятися зробити якусь помилку, боятися ризикнути. Відповідно, тут вам буде така порада, щоб подолати оцей страх, що я боюсь зробити помилку, продумайте, до чого це може призвести, от якщо ви зробите цю помилку. Доведіть цю ситуацію до такого максимуму, що найгірше може з вами статися, і вам стане легше, ви зрозумієте, що в принципі <laughs> нічого такого страшного від цього не станеться. Перейдемо до порад на тиждень. По імператору я раджу вам все ж таки бути такими більш холоднокровними, раціональними цього тижня. Це допоможе вам не доводити себе до такого тривожного стану, не придумувати наперед ситуації, які, можливо, ніколи з вами не стануться. От, і більш спокійно прожити цей тиждень, прожити будь-які неясності, будь-які, можливо, проблеми, які можуть виникати цього тижня цілком, прожити їх легше. Також я би радила розраховувати цього тижня на себе, лише на себе. І от якщо ви знаєте, що ви зі свого боку зробили все, що ви могли, якщо ви знаєте, що ви підійшли відповідально до якоїсь справи, до якогось питання, що ви, в принципі, зробили все, що від вас вимагалось, то ви в такому разі будете більш спокійні, тому що розумітимете, що все, що від вас потрібно було, ви зробили. А також по імператору я би вам радила не думати про те, що подумають інші, що скажуть інші, тобто не боятися відчути себе невдахою, або що вас висміють, що, можливо, вас не зрозуміють. Тобто не думайте про інших людей. Якщо у вас промайне така думка, відкидайте її геть і рухайтесь далі в тому курсі, який ви собі запланували. Так, і давайте перейдемо до сфер, подивимося, що нас чекає коротенько в роботі, в фінансах і в відносинах. І нам буде більш ясніша ситуація цього тижня. Тенденції в роботі і кар'єрі, сімка кубків. Ну, в роботі цього тижня нас чекає досить такий непростий період, буде дуже багато робочих справ, вони можуть бути різної направленості, вимагатимуть від вас досить різних навиків, які у вас тим не менш будуть.
Проте такий період досить хаотичний, по причині, власне, вашої, можливо, безвідповідальності. Можливо, ви досить така відповідальна людина, але через те, що роботи буде багато, ви будете братись за одне, потім кидати, починати інше, і можуть бути такі недоведені у вас до кінця робочі справи. І це буде на вас тиснути, вам буде досить важко, ви будете відчувати, що вам потрібно подолати певні якісь труднощі. Тому такий некомфортний період в роботі цього тижня буде. Вам потрібно порада, да, по імператору підходити досить відповідально. Тут необхідний тайм-менеджмент обов'язково цього тижня, тобто плануйте собі день або тримайте себе в певних рамках, щоб вони були досить чіткі. Що от я роблю зараз те, потім інше, потім наступне, і я не відхиляюсь від свого плану. Це вам допоможе трішки подолати цю хаотичність. Якщо ви в пошуку роботи, то будуть варіанти досить різні, і вам доведеться зробити непросте рішення на рахунок роботи. Але я думаю, ви його зробите. Якщо вам буде важко, приходьте на розклад, і я вам допоможу. Так, на рахунок нового місця роботи, наприклад, ви нещодавно отримали офер, то тут на цьому тижні ви зрозумієте, що, можливо, все трошки не так. Якщо ви, наприклад, вийдете цього тижня на роботу вже нову, ви зрозумієте, що уявляли собі трішки по-іншому це місце роботи, чи саму роботу, чи, можливо, у вас були інші очікування, і ви побачите, що реальність трішки не така. Десь у вас були там ілюзії певні. Ну, от, або вам хотілося в них вірити і не помічати реальність. Так. В принципі, тут все. Якщо ви тільки влаштовуєтесь на роботу, то саме час вам задати якнайбільше уточнюючих питань, поставити чіткі рамки, чого ви очікуєте від роботи, що ви можете дати і так далі. Тобто провести таку серйозну розмову. Це допоможе вам уникнути ось цих ілюзій, позбавитись їх, принаймні на ще початковому етапі, і зможете прийняти більш об'єктивне рішення, хочете ви там працювати чи ні, треба воно вам чи ні. Далі давайте подивимося, що нас чекає у фінансовій сфері цього тижня. Давайте подивимось, що нас чекає по фінансах на поточному тижні.
Сімка мечів у нас на фінанси. Я би зразу вас попередила, що будьте обережні з будь-якими фінансовими вкладеннями, наприклад. Взагалі побережіть свої кошти, тому що тут можуть бути якісь певні і обмани, і шахрайство, на яке ми можемо натрапити цього тижня. Тому будьте обережні, дивіться, що ви підписуєте, куди ви витрачаєте кошти, зберігайте всі чеки цього тижня. Тобто максимально така має бути обережність і фінансова грамотність в тому числі. Да? Не робимо якихось поспішних покупок, трат, думаємо, куди ми тратимо гроші, в кого ми щось купуємо або куди ми їх вкладаємо. Максимально перевіряємо всю інформацію, перечитуємо, зберігаємо всі документи, не викидаємо ніяких коробочок і чеків і так далі. Тому що то є такий ризик, що ми можемо втратити гроші. Взагалі краще цього тижня відкласти їх, да, на якийсь там чорний день, на заначку. Якщо у вас буде якийсь хороший там заробіток чи прихід, то покладіть їх краще в свою схованку. Я би не радила їх поки вкладати кудись, навіть в банк на депозит. Да, нехай вони поки побудуть у вас, поки полежать, не цього тижня. Також по фінансах нікому цього тижня нічого не розповідайте, все, що стосується ваших грошей, ваших фінансових планів, можливо, навіть втілених планів. Мовчіть, не діліться з цією інформацією ні з ким цього тижня. Тобто тримаємо рот на замку. Також банально слідкуємо за своїм гаманцем, намагаємось бути уважним, да, щоб у вас його ніде не витягли і так далі. І на рахунок якогось там підписання контрактів нових, там, договорів, угод, великих покупок, там, де ми ставимо свої підписи, знову ж таки, перечитуйте все і ви маєте розуміти, що от все, що було цього тижня заключене на словах, воно може так і лишитися на словах. Тому чітко визначайте свої кордони, чітко обговорюйте всі питання і закріплюйте їх документально. Ось так. Тому що те, що вам наобіцяли, не факт, що його виконають потім. Можуть бути певні труднощі з цим. І давайте перейдемо до останньої сфери нашого життя, це відносини. Подивимось спочатку, що чекатиме в парі тих, хто вже в таких стосунках визначених, да? А потім другим питанням подивимось для тих, хто в пошуку або зараз вільний. Для тих, хто в парі, можуть бути якісь спори, суперечки, можливо, навіть конфлікти. Проте це буде така от криза невеличка, але вона буде нести очищаючий посил собі, тому не бійтеся, вам потрібно буде обговорити якісь питання, прояснити кожному свою точку зору зрозуміти, да, до чого ви можете прийти, знайти спільну, можливо, спільне якесь рішення, спільну думку і розібратися з цим питанням. Тобто даний тиждень він буде призначений для того, щоб переглянути якось ваші відносини. Я б сказала так, що ви повернетеся на цьому тижні до якогось питання, яке ви вже піднімали нещодавно або в минулому. Воно так і залишилось невирішеним, і ви знову прийдете до цієї теми. Вам потрібно буде поговорити. Власне, ініціатором буде, скоріш за все, чоловік, і він знову підніме це питання такого формату, що от для мене важливо те-то і те-то, або я хочу так і так. Тобто він визначить, власне, свої бажання, свої пріоритети, те, що він хоче, те, що як він бачить відносини, тобто поставить вам певні, можливо, умови, певні рамки. І от на цьому фоні може виникнути певний конфлікт або суперечка. Тому можна ось такого очікувати цього тижня у відносинах для тих, хто в парі. Може бути такий накал емоцій, да, прям конфлікт, але істина народжується у спорі. В тому числі однією з причин такого конфлікту чи суперечки може бути ревність. Тобто фоново ваш партнер або ви його можете приревнувати. Не факт, що до іншої людини протилежної статі, це може бути ревність до роботи, до батьків, тобто ти мені приділяєш мало часу, ти весь час на роботі, або там ти постійно з батьками, а я тут сама і так далі. Тобто ще ось така причина може бути конфліктів. І в більшості випадків я б сказала, що тут багато хто буде робити з мухи слона. Тобто це насправді не так буде критично, серйозно і важливо. Це можна було б обговорити спокійніше, виваженіше, в більш такій спокійній атмосфері, якщо б ви підійшли до цього питання раціонально, з розумом, не на емоціях. І все можна було б вирішити набагато простіше. Тому, власне, це і є вам порада на тиждень. А якщо ви чоловік, то вам порада, будь ласка, не ставайте якимось таким прям тиранічним у відносинах цього тижня. Проявіть трішки емпатії, трішки розуміння до своєї другої половинки, тому що цього тижня ви можете бути досить холодними, досить такими закритими, ви можете бути занадто контролюючими, занадто підозрілими, занадто недовірливими до вашого партнера, до вашої жінки. Тому вам тут я даю пораду по карті Імператор, що жорсткість і жорстокість – це різні речі, і намагайтеся, будь ласка, не переходити в жорстокість. Жорстокість може проявлятися не фізичною силою, вона може проявлятися і у вигляді ваших таких слів, коли ви не чуєте, не розумієте вашу жінку, коли ви досить так холодно до неї відноситесь, ви не хочете чути її аргументи, сприймати і рахуватися з її думкою. Це жорстокість, я б навіть сказала, в деяких випадках.
От, а жінкам, якщо <laughs> раптом ви до чогось приревнуєте вашого партнера, то не робіть з мухи слона, намагайтеся все ж таки так більш раціонально підійти до цього питання, не ведіться на свої емоції. Не накручуйте, не занадто, не потрібно тривожитись, не потрібно продумувати наперед, а як там могло би бути гіпотетично, да, і що от, якщо це станеться, то вам буде занадто боляче, для вас це буде погано, і ви вже накрутилися, і пішло-поїхало. Не треба так робити. І давайте подивимось, що нас чекає, якщо ви вільні або в пошуку у відносинах цього тижня. Тут теж будете за щось тривожитися, за щось переживати. Я б не сказала, що це прям такий тиждень активний для побачень, для знайомств. Ні. Тут ви будете більше в своїх думках, в своїх переживаннях. Знову ж таки, дуже багато будете обдумувати, можуть бути якісь ситуації дежавю, власне, от в особистому житті тут може бути дежавю. Можливо, з кимось поговорите, хтось, можливо, з колишніх вам напише ще щось, і ви проживете ще раз такий досвід. Це викличе у вас таку бурю емоцій негативних, ви знову почнете переживати, думати, накручуватись. Якщо є якісь існуючі знайомства, знову ж таки будете за щось переживати. Переживатимете, тому що буде незрозуміло, що воно далі, як воно. Тобто, можливо, людина вас покатає трішки на емоційних гойдалках, то близько, то далеко, то тепло, то холодно і так далі. І от, власне, такий тривожний для вас тиждень буде в особистому житті. Тут порада буде така, що от, якщо по імператору, да, порада, у відносинах з протилежною статтю, неважливо, ви хлопець, ви дівчина, розставляйте свої кордони досить чітко. Тобто, от, якщо ви чітко сказали, що от, якщо там ти щось зробиш, я від тебе там піду, да, я перестану з тобою спілкуватися, то слідуйте своїм словам. Да? Так само, якщо для вас щось не ок, ви маєте це відразу проговорити, що для вас не ок, як для вас ок. Що ви, от, наприклад, згодні там переходити на якийсь інший рівень, лише будучи вже у відносинах. Тобто для вас важлива пропозиція там бути у відносинах. І так далі. Тобто на березі, на самому початку вам потрібно визначати кордони в спілкуванні з чоловіками і слідувати їм. Найголовніше їм слідувати. Одне діло сказати, що я хочу, як для мене ок, не ок, а інше діло виконувати свої слова, діяти відповідно до своїх принципів, до своїх слів, які ви озвучили. Це знову ж таки велика різниця. А якщо у вас нікого немає, то на цьому тижні він навряд чи появиться, але, можливо, ви будете трішки страждати з цього приводу, що от ви самотні. Тут буде певна тривожність, думки про минуле, знову ж таки, безкінечний аналіз. І дійсно, аналізувати цього тижня – це хороша ідея, але без емоцій. Да? Все ж таки, намагайтесь не додумувати гіпотетично, а як би там було, а як би я там сказала те, а як би я там вчинила по-іншому, чи вчинив по-іншому, як би могло скластися. Ось таких думок не треба. Тут більше мова йде про те, щоб проаналізувати, чому ви обрали ту людину, чому ви з нею були, що вас влаштовувало, що не влаштовувало, як ви хочете в майбутньому і так далі, що для вас ок, що не ок. Визначити, можливо, що запускало у вас ту поведінку, яка у вас була з партнером у минулому. Тобто тут багато можна про що подумати. Якщо аналізувати минулі відносини, власне, я би радила вам, якщо важко самому, да, задати якісь, придумати питання, то радила би вам піти на таро розклад на цю тему і покопатися в собі, проаналізувати, щоб потім з чистою душею, так сказати, да, вступати в нові відносини. Так, і на цьому в мене, власне, все по прогнозу. Тому бажаю вам прожити даний тиждень яскраво, позитивно, в будь-якому разі, да, щоб не сталося, щоб все у вас було добре, і до зустрічі наступного тижня.